У Дніпропетровську відкрилась перша в Україні оперативна диспетчерська служба швидкої допомоги. Медики назвали нове відділення останньою ланкою, яка завершує процес надання невідкладної допомоги жителям Дніпропетровської області. Про специфіку роботи диспетчерської служби детальніше розкаже наш кореспондент.
Центральна диспетчерська служба, яку сьогодні відкрили на базі лікарні швидкої допомоги, наразі є унікальною в Україні. Її головне завдання – приймати виклик від жителів області та передавати дані одразу ж безпосередньо бригаді лікарів. Це дозволить медикам значно зекономити час від моменту виклику карети швидкої до її приїзду.
При этом будет вся информация об этом пациенте для того, чтобы его сориентировать в ту или иную больницу по профилю патологии.
До втілення нового проекту чиновники йшли 4 роки. На придбання необхідного обладнання дніпропетровська влада витратила близько 13 мільйонів гривень. Закупили його не лише для нашого міста, а й для Кривого Рогу.
То есть у нас будет две центральные диспетчерские, которые будут самостоятельны и смогут в случае экстремальных ситуаций перекрывать работу одна другой. То есть реально сейчас вся Днепропетровская область охвачена спецсвязью и телекоммуникацией.
Наразі медики, які працюють безпосередньо на швидких, надають допомогу не лише цивільному населенню. В умовах, які склались в державі, до дніпропетровських шпиталів ледь не щодня потрапляють і військові, а карети швидкої виїжджають також на виклики мешканців Донецької області.
То есть это не только своевременность, это еще возможность сконцентрировать необходимый ресурс во время чрезвычайной ситуации, при внештатных ситуациях, когда необходимо определенное количество бригад определенного профиля.
Раніше виклики швидкої відбувались через 6 станцій у різних містах області. Віднині ж всі дзвінки централізовано надходитимуть безпосередньо до нової диспетчерської служби у Дніпропетровську. Лікарі кажуть, обсяг роботи буде надзвичайно великим, однак справитися з ним новій службі під силу.
Норматив на одного диспетчера по приему вызовов 30 тысяч обращений в год. То есть здесь все рассчитано. Сегодня запускается эта диспетчерская в тестовом режиме пока на город Днепропетровск и прилегающие территории, там Днепропетровский, Солонянский, Синельниковский район. В будущем это будет полностью область.
Сьогодні у новому центрі вже працює 12 операторів, які приймають заявки від людей. Всі звернення заповнюються в спеціальній електронній формі. Головне у цій справі, кажуть оператори швидкої, це швидкість. На оформлення заявки диспетчер має максимум 2 хвилини.
Заболевания, давление, например, квартира, район, все-все спрашиваю, буквально все расспрашиваю. Вот. А потом, когда я полностью приняла вызов, я отправляю этот вызов эвакуатору направления.
Нова служба дозволить також зберігати всю інформацію про людину, яка раніше викликала карету швидкої, в електронному варіанті. Це дасть змогу лікарям отримувати повну інформацію про колишні захворювання особи та методи її лікування. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.